Для забезпечення доступності ми організовуємо нормативні хідники з пониженнями та також з тактильним ознакуванням пішохідних переходів. Пішохідні переходи здійснюються у нас з пониженням та з дотриманням ухилів. Підприємці також активно долучаються до даного проекту. Дехто з підприємців погоджується купити матеріали на виконання робіт біля свого закладу. Частина підприємців встановлює як засіб доступності апарелі, а там, де неможливо забезпечити доступності, підприємці встановлюють кнопки виклику для можливості надання послуг. В левовій частці це є встановлення кнопки виклику, оскільки забезпечення доступності є складним рішенням в історичній частині міста і передбачається встановлення апарелей, а там, де є можливість, ми також піднімаємо тротуар для того, щоб забезпечити заїзд в рівень з вулицею.
Наша кав'ярня знаходиться на цьому маршруті безбар'єрності, і я вважаю, що це важливий напрямок, який треба робити, яким треба займатися всім, хто <laughs> при владі, та й не тільки. І бізнесу теж долучатися до цього. Тому, наскільки це можливо, ми як кав'ярня долучилися, ми встановили кнопочку виклику персоналу. Ось тому до нас дуже багато ходять військових, тому що тут поруч військовий госпіталь. І у нас є безкоштовна кава для військових.
Проводився ремонт по цій вулиці, і до нас звернулася Личаківська адміністрація з проханням, якщо ви бажаєте долучитися до того, що буде проводитися ремонт, там, фінансовими коштами, візуально. Так само ми на це погодилися, доклалися, як і власник приміщення, так і ми, орендарі. Ось для того, щоб поклали бруківку і щоб безбар'єрний рух абсолютно для всіх був зручний і комфортний. Враховуючи, що тут у нас приміщення підвальне, ось, і доступ до нього через сходи дуже складний, тому, на жаль, пандуса у нас такого немає можливості, але до того багато років ми практикували, що ми виходили до наших клієнтів, допомагали їм спуститися в магазин. Зараз ми придбали таку кнопочку, ще буде табличечка, ми вчіпимо, і це буде зручно прохожим до нас звертатися.
Вулицю відремонтували, зручні тротуари, з'їзди. Я їжджу візочком з дитиною меншою, тому для мене це досить зручно.